Доброго дня, малята! Сьогодні ми відправимось у незвичайну подорож, подорож часу. Тож приготуйтеся, закрийте оченята і уявіть, що ми повернулись на багато-багато років назад, у минуле.
Погляньте, де це ми? Це, діти, стародавня українська хата. Тут кожна річ нам може багато розповісти про давнину, про традиції і побут, який був у той час. Колись світлицею називали найгарнішу хату. Наші бабусі завжди багато докладали зусиль, аби хата їхня була красива і затишна. У давнину кожна жінка-українка багато уваги приділяла вишивці. Кожна мати свою доньку навчала цьому ремеслу. Діти, а у вас вдома є вишивки? Погляньте довкола у хаті, все, що знаходиться, вишите власноруч. Ой, діти, а це ж скриня. Цікаво, а що ж в цій скрині? Давайте відкриємо. Та це ж рушники. Раніше не було жодної хати, де не вишивали жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. Якими кольорами вишиті рушники? Кожен колір мав своє значення. Червоний колір – це колір любові, доброти, кохання. А чорний колір – це колір землі годувальниці, колір багатства, статку. Якщо на рушнику був жовтий колір, то бажали людині міцного здоров'я, світла та тепла. Зелений – зустріч з добрими людьми. Коричневий – бажали людині щасливої дороги, а синій – ясного неба. Рушник – це оберіг українського народу. Діти, подивіться уважно на картинку. Давайте відшукаємо до рушничка його половинку. Можливо, ось це його половинка? Ні, не схожий орнамент. А можливо, ось це його половинка?
Так, це його половинка. Давайте подивимось далі. Ой, давайте і для цього рушничка знайдемо половинку. Можливо, ось це його частина? Ні, не схожий орнамент. А можливо, ось це? Так, молодці, ось це друга частина рушничка. Давайте і для цього рушника знайдемо половину. Можливо, ось це? Ні, правильно. А можливо, ось це його половина? Так, молодці, орнаменти тут однакові. Давайте і для цього рушничка знайдемо половинку. Можливо, ось це його половина? Ні, молодці. Ось його половина. Молодці, малята. Бачите, як ми уміло справились, майже як справжні вишивальниці. А нам вже час повертатися. Тому заплющуємо очі та уявляємо, що летимо крізь час та повертаємось додому. Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні, червоні, жовті, зелені, блакитні кольори. І вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. Колись бажали людям щастя, то казали: хай стелиться вам доля рушниками. Чого і я вам щиро бажаю.